Добрий день! Тема дванадцята. Особливості комунікації в цифрових середовищах. Відмінності в цифровій та аналоговій комунікації, цифрове Я, цифровий слід, нетикет, взаємодія з алгоритмами, чат-ботами та штучним інтелектом, визначення компетенцій цифрового спілкування та співробітництва, практичні поради для благополучної комунікації в цифрових середовищах. Особливості комунікації та спілкування у цифрових середовищах вивчають різні науки, наприклад, кіберпсихологія або цифрова психологія, а також психологія комунікацій вивчають люди-, людину в діджитал-просторі. Також все більшу роль грає соціологія, бо йдеться про представників цифрового соціуму, їх поведінку в соцмережах та месенджерах, спосіб пошуку та споживання інформації, звичайний образ листування та багато іншого. Це досить новий досвід для людства, він пов'язаний з розвитком технологій та знаходиться в постійному розвитку зараз та формуванні. Відмінності в цифровій та аналоговій комунікаціях. Цифрова комунікація надає розширення можливості спілкування, а також ставить і деякі обмеження. Розглянемо деякі аспекти з прикладу комунікаційної моделі Якобсона. Одна з відмінностей між цифровим та аналоговим спілкуванням – обсяг і характер інформації, що передається. Цифрові середовища, де перетинаються представники різних груп, дають можливості взаємодії у різних форматах. Листування, голосові та відеоповідомлення, мультимедіаповідомлення, пости в соцмережах – це текст, зображення, відео, голосові конференції, відеоконференції, робота в загальному цифровому просторі проєкт – це всі аналоги whiteboards. Це може бути як прямий контакт, тобто взаємодія в реальному часі, так і контакт відкладений у часі, коли повідомлення буде одержане реципієнтом не відразу після його відправлення комунікатором. Відзначимо важливу особливість цифрового спілкування. Чим більше каналів сприйняття комунікантів задіяно, тим більше інформації про нього, про стани, про стосунки до теми та до нас, як до комунікантів, ми можемо отримати. Чим ближче спілкування до реальної взаємодії, тим більше невербальної інформації ми можемо отримати, включаючи екстралінгвістичний, паралінгвістичний, проксеміку та мову тіла. Щодо промови повідомлень, голосу та зовнішнього вигляду, тобто аудіального та візуального сприйняття вас партнером із цифрового спілкування, тут можна застосувати всі знання, отримані вами на попередніх лекціях. Інші дані залежатимуть від формату та особливості кожної конкретної цифрової комунікації. Наприклад, якщо ви можете спілкуватися із співрозмовником з відеозв'язку та бачити його в динаміці, наприклад, його стрім-бесіда з його прогулянки, то ви побачите навіть мову тіла, жести, невербальні звуки тощо.
Однак передати всі нюанси взаємодії та своєрідну хімію, доступні при реальній зустрічі, цифрові технології не можуть. Ще одна відмінність – розмір аудиторії, до якої є доступ при взаємодії. Цифрові середовища дають теоретичну можливість спілкування з кожним, хто є у цифрових середовищах, тобто користується інтернетом, локальними мережами чи стільниковим зв'язком. А так само доступ до будь-якої соціальної групи, багато з яких представлені в певних соціальних середовищах у цифровому просторі, тобто де вони водяться в цифровому соціумі. Аналогове спілкування дає значно обмеженіше за кількістю реципієнтів, але й ближчий контакт. Цифрова взаємодія завжди опосередкована. Для неї обов'язково потрібні технічні засоби для кодування, передачі та розкодування вашого повідомлення. Йдеться про комунікаційні сигнали – смартфони, ноутбуки, смарт-годинники, комп'ютери, рації та таке інше. Для офлайн взаємодії досить просто присутності іншої людини без жодних засобів. Також можна аналізувати ситуативні відмінності в характеристиках контексту, бар'єрів, зворотній зв'язок та інших складових. Кожне з цифрових середовищ матиме свої особливості. Наприклад, геймери в рольових онлайн-іграх взаємодіють взагалі у повністю вигаданих світах через свої аватари, далекі від своїх я в офлайн-просторі, взагалі не бачать і не чують один одного. Проте вони мимоволі надають якусь інформацію про себе через поведінку своїх аватарів. Цифрове Я. Що таке цифрове Я в психології? Цифрове Я – це сформована особа, яку ви використовуєте, коли перебуваєте в мережі. Деякі люди підтримують одну або декілька онлайн-ідентифікацій, які відрізняють від їхнього реального я в реальному світі. В інших є єдине онлайн-я, більш-менш таке ж, як і в реальному світі. Загалом цифрове я є складним і динамічним аспектом ідентичності, який формується низкою факторів, включаючи індивідуальні переваги, соціальні норми та технологічні можливості. Самопрезентація – це процес, за допомогою якого люди можуть уявити та подати себе в інтернеті так, як вони хочуть. Самопрезентація спрямована на створення, зміну або підтримку враження про себе у свідомості інших та на управління цим враженням. Цифрове я – це розширення офлайнового я, але воно так, також може бути сформоване унікальними характеристиками цифрової комунікації, такими як анонімність, виборча самопрезентація та потенціал для широкої аудиторії.
У деяких випадках люди можуть використовувати своє цифрове «я», щоб досліджувати різні аспекти своєї особистості або експериментувати з новими способами уявлення себе. Для інших цифрове «я» може бути можливістю зв'язатися з іншими людьми, які мають схожі інтереси чи досвід. Однак цифрове «я» також може створювати проблеми та ризики. У деяких випадках анонімність цифрового спілкування може призвести до більш агресивної онлайн-поведінки, ніж при особистісному спілкуванні, що вводить в оману. Крім того, сталість цифрової інформації може утруднити контроль над своїми цифровими «я» або відокремлення їх від своєї офлайн-ідентичності. Ці «я» не повинні сильно відрізнятися від один від одного, і дійсно занадто велика відстань між «я» може викликати психологічну напругу та дискомфорт аж до хвороби. Хто я онлайн? Щоб виконати будь-яке онлайн-завдання, вам необхідно створити онлайн-самоідентифікацію, кібер-я або цифрове я. В даній темі це самостійні терміни, що використовуються взаємозамінно. Деякі елементи вашої особистості частково збігаються, але в будь-якій конкретній ситуації ви самі вибираєте, яке «я» надати людям. Різні офлайн та онлайн ситуації створюють різні соціальні норми. Таким чином, ваше «я» податливо і адаптовано, і згодом ви можете змінити своє основне «я». Інтернет вважається неоднорідним ландшафтом, що постійно змінюється. Таким чином, будь-яке «я», яке ви уявляєте в мережі, може мати і має як позитивні, так і негативні наслідки в реальному житті. Коли ви маніпулюватимете тим, як ви надаєте, презентуєте себе в інтернеті, ви також намагаєтеся контролювати те, як інші бачать вас у цій ситуації. Якщо ваша мета полягає в тому, щоб надати інформацію про себе, яка повинна зберігатися протягом більш тривалого часу, або яка створює більш позитивне враження про вас, ви можете бути більш правдивим та чесним у цій онлайн-самотворчості. Ми не можемо припускати, що онлайн-я завжди буде ідентична офлайн-я. Іноді онлайн-я використовується для ескапізму, майже так само, як і в офлайні. Люди можуть частіше тікати більш тривалі періоди часу. Таким чином, перебуваючи в мережі, ми маніпулюємо своєю самопрезентацією, працюючи поодинці або з іншими, щоб створювати, формувати та представляти враження як про себе, так і про інших. Таким чином, щоб відображати певний образ себе, який ми хочемо, щоб інші бачили.
Цифровий слід. Інтернет пам'ятає все. Цифровий слід – це сукупність інформації, яку людина залишає за собою під час використання цифрових пристроїв і спілкування в інтернеті. Це може включати такі дані, як історія пошуку, активність у соціальних мережах, повідомлення електронної пошти та онлайн-покупки та багато іншого. По суті, будь-яка взаємодія чи діяльність в інтернеті та з цифровими пристроями сприяє цифровому сліду людини. Цифровий слід відображає інтереси та цінності людини, її особисті та професійні цілі. У контексті цифрової комунікації цифровий слід може мати як позитивні, так і негативні наслідки. Позитивним моментом є те, що сильний цифровий слід може допомогти окремим особам створити свій особистий бренд, завоювати довіру та створити професійну присутність в інтернеті, досягнути цілей та свідомо створити бажаний образ. Однак негативний цифровий слід також може мати значні наслідки. Невідповідна або образлива поведінка в інтернеті може завдати шкоди репутації людини, а особиста інформація, яка надсилається в інтернеті, може бути використана для крадіжки особистих даних або інших зловмисних цілей. Крім того, цифровий слід може мати довгострокові наслідки, оскільки інформація, розміщена в інтернеті, може залишатися доступною для пошуку та обробки багато років. Це може зробити її компроматом на людину, об'єктом чужих маніпуляцій або небажаного впливу алгоритмів. Процес розширення цифрового сліду не завжди очевидний. Наприклад, веб-сайти можуть відстежувати активність, встановлюючи файли кукі на ваш пристрій, а програми можуть зчитувати дані без вашого відома. Як тільки ви надаєте організації доступ до вашої інформації, вона зможе продавати або передавати її третім особам. Стосовно цифрових слідів часто використовується термін «активний» та «пасивний». Користувач залишає активний цифровий слід, коли навмисне ділиться інформацією про себе, робить публікації в соціальних мережах або залишає повідомлення на сайтах чи онлайн-форумах. Якщо користувач увійшов на веб-сайт із використанням зареєстрованого імені або профілю, всі опубліковані ним повідомлення становитимуть його активний цифровий слід. Також активний цифровий слід залишається при заповненні онлайн-форм, наприклад, передплаті, інформаційних розсилках або за згодою приймати файли кукі у браузері. Пасивний цифровий слід. Він створюється, коли інформація про користувача збирається без його відома. Це відбувається, наприклад, коли на веб-сайті збирається інформація про те, скільки разів відвідували сайт, звідки ці користувачі та їх ай пі-адреси.
Це прихований процес, про який користувачі можуть не здогадуватися. Іншим прикладом використання пасивного сліду є аналіз рекламодавцями ваших лайків, репостів та коментарів у соціальних мережах з метою подальшого профілювання та відображення вам певного контенту. Таким чином, важливо пам'ятати про свій цифровий слід, вживати заходи для ефективного керування ним. Це може включати обережність щодо того, як інформацією ділитися онлайн, використання налаштувань конфіденційності для обмеження доступу до особистої інформації та, та регулярний моніторинг своєї присутності в інтернеті, щоб переконатися, що вона точно відображає особисті та професійні цілі, як вам цього треба. Нетикет. Мережевий етикет. Мережевий етикет – це зведення рекомендацій та правил правильної поведінки та спілкування в інтернеті. Це поєднання слів мережа та етикет. І, по суті, це кодекс поведінки для онлайн-спілкування. Це не юридично обов'язкові правила, а рекомендовані правила етикету. Правила мережного етикету дуже залежать від платформи та її учасників. Мережевий етикет охоплює широке коло тем, включаючи поведінку в мережі, відповідну мову, конфіденційність, безпеку. І він також включає рекомендації щодо спілкування в різних цифрових середовищах, таких як електронна пошта, онлайн-форуми, соціальні мережі та обмін миттєвими повідомленнями. Нетикет допомагає створити позитивну та поважну інтернет-спільноту, в якій люди можуть ефективно та безпечно спілкуватися. Трошки історії. Концепцію мережевого етикету можна простежити до перших днів інтернету у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, коли стали популярні електронна пошта та онлайн-форуми. У той час онлайн-спілкування велося в основному вченими та дослідниками, які створили свої правила правильної поведінки в мережі. У міру зростання популярності інтернету та його доступності для широкої публіки виникла потреба у формалізуванні кодексу поведінки. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках різні організації, такі як Інженерна робоча група інтернету та Фонд електронних рубежів, створили свої власні набори правил мережевого етикету, щоб сприяти шанобливому та продуктивному онлайн-спілкуванню. Одним із перших і найбільш широко визнаних посібників з мережевого етикету є «Основні правила мережевого етикету Вірджинії Ши», опублікований у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. У керівництві Ши викладено основні принципи поведінки в мережі, такі як повага часу та пропускної спроможності інших, уникнення флеймових воєн та тролів, а також уважне ставлення до тону та змісту своїх повідомлень.
Загалом історія мережевого етикету тісно пов'язана з еволюцією інтернету та нашим розумінням того, як ефективно та гідно спілкуватися в епоху цифрових технологій. У міру того, як технології продовжують розвиватися та з'являються нові форми онлайн-спілкування, принципи мережевого етикету залишаються актуальними. Взаємодія з алгоритмами, чат-ботами та штучним інтелектом. Алгоритми, чат-боти та штучний інтелект є дуже ефективними та зручними інструментами для комунікації на інформаційному рівні. Отримання шуканих знань швидке та в бажаному обсязі і форматі, оброблене технологіями та подане у запитаному форматі, відносно нове явище для людства. При спілкуванні зі штучним інтелектом та нейромережами можна навіть створити спільне інформаційне поле на основі ваших повідомлень або питань та зворотнього зв'язку до них з боку технологій. Навіть у разі комунікації про почуття та емоції йдеться саме про інформацію про них з боку технологічного співрозмовника. Однак багато людей, які мають потребу спілкування на рівні емпатії, ідентифікації або атракції, які не можуть задовольнити цю потребу офлайн, підсвідомо прагнуть оприлюднити цифрового комуніканта, наприклад, Siri або голосовий комунікатор розумного будинку, і знайти у взаємодії з ними душевний відгук на свої прояви. Навіть робот-пилосос для деяких щось типу милої домашньої тваринки. Однак це ілюзія. Емпатія за визначенням – це усвідомлене співпереживання поточного емоційного стану іншої людини без втрати відчуття походження цього переживання. Емпатичне розуміння іншого можливе тільки в тому обсязі, наскільки ми розуміємо і знаємо себе і свої почуття. Тобто, наскільки розвинений наш емоційний інтелект або нашого комуніканта. Але алгоритми, чат-боти та штучний інтелект – комуніканти іншої природи, які більш-менш якісно симулюють емпатію та розуміння за допомогою віддзеркалювання проявів свого співрозмовника, наприклад, вас. Вони можуть добре працювати з інформацією, що робить їх дуже корисним інструментом та помічником людини. Крім взаємодії з людьми, цифрові технології так само комунікують один з одним, навіть майже фізично. Один із прикладів – інтернет речей, система взаємопов'язаних обчислюваних пристроїв, які можуть збирати та передавати один одному дані щодо бездротової мережі без участі людини.
Ще однією особливістю комунікації з алгоритмами та штучним інтелектом є фіксація цифрового сліду людини, тому необхідно враховувати всі вимоги безпеки присутності у цифрових просторах. Таким чином, щоб правильно застосувати доступні можливості дуже ефективного отримання інформації та роботи з нею, а також уникати невиправданих ілюзорних очікувань про щирість емпатичного відгуку з боку алгоритмів або штучного інтелекту, потрібно чітко усвідомити технологічну природу цих комунікантів. Визначення компетенції цифрового спілкування та співробітництва. Цифрова грамотність – завдання громадянина двадцять першого століття відповідно до позиції Єврокомісії. Для визначення рівня своєї компетенції розроблено структуру Digital Competence, європейську рамку, на базі якої створено тести цифрової грамотності для громадян загалом і для деяких окремих професій у багатьох країнах, у тому числі і український цифрограм. У рамки DigComp цифрова компетентність має на увазі під собою впевнене, критичне та відповідальне використання та взаємодію з цифровими технологіями для навчання, роботи та участі в житті суспільства. Структура DigComp визначає ключові компоненти цифрової компетенції у п'яти областях: інформаційна грамотність, спілкування та співробітництво, створення цифрового контенту, безпека, вирішення проблем. Як бачите, однією з компетенцій є цифрова комунікація, спілкування та співпраця. До неї включено шість напрямків. Перший – взаємодія через цифрові технології. Взаємодіяти за допомогою різних цифрових технологій та розуміти відповідні засоби цифрового зв'язку для даного контексту. Друге – спільне використання цифрових технологій. Ділитися даними, інформацією та цифровим контентом з іншими за допомогою відповідних технологій. Виступати в ролі посередника, знати про практику посилань та атрибуції. Третє. Залучення до громадянського життя за допомогою цифрових технологій. Брати участь у житті суспільства за допомогою використання державних та приватних цифрових послуг. Знаходити можливість для самоствердження та громадської участі за допомогою відповідних технологій. Четверте. Співпраця за допомогою цифрових технологій. Використовувати цифрові інструменти та технології для спільних процесів, а також для спільного конструювання та спільного створення ресурсів та знань. П'яте. Мережевий етикет.
Знати норми поведінки та ноу-хау при використанні цифрових технологій та взаємодії у цифровому середовищі. Адаптувати комунікаційні стратегії до конкретної аудиторії та враховувати культурне розмаїття та різноманітність поколінь у цифровому середовищі. Шосте. Управління цифровою ідентифікацією. Для створення та керування одним або декількома цифровими ідентифікаторами для захисту власної репутації. Для роботи з даними, які ви робите, за допомогою кількох цифрових інструментів, середовищ та сервісів. На прикладах ви бачите результати онлайн-самотестування за європейською системою DigiCompWheel, Digital Competence Wheel та за українською системою Цифрограм. Одним із показників є компетенція цифрової комунікації та співробітництва. Цікаво розглядати не лише її окремий показник, а і поєднання всіх показників цифрової грамотності. Навіть на підставі такого аналізу можна робити припущення та висновки про характер присутності людини в цифрових середовищах. Практичні поради для благополучної комунікації у цифрових середовищах. Цифровий ландшафт дуже мінливий і неоднорідний, тому важко дати універсальні комунікації. Однак є базові принципи, які відображають гідну поведінку людини в цифрових середовищах. Перше. Під час спілкування в мережі пам'ятайте про правила етикету, які ви дотримуєтесь в повсякденному житті. Утримайтесь від образ, провокацій, погроз або іншого. Поважайте думку своїх колег по чату та висловлюйте конструктивну критику. Пам'ятайте, що вас можуть притягнути до кримінальної відповідальності за образу людей в інтернеті. Друге. Подумайте про людину. Думайте про людину за комп'ютером, коли пишете повідомлення. Ви спілкуєтесь не з машиною, а з реальними людьми. Також подумайте, що та як ви пишете, тому що інтернет нічого не забуває. Скріншот або копія ваших повідомлень швидко створюються і, як і раніше, існують, навіть якщо ви згодом видалите свої повідомлення. Третє. Покажіть себе в мережі з найкращого боку. Спілкування в інтернеті супроводжується певною анонімністю, якої не існує в реальному житті, коли ви розмовляєте з кимось віч-на-віч. Часто ця анонімність призводить до нижчого порогу заборони для багатьох користувачів, і вони поводяться в мережі грубо, якщо, наприклад, ви з ними не згодні. Переконайтеся, що ви показуєте себе з найкращого боку в інтернеті.
Залишайтеся доброзичливим та поважним, навіть якщо ви не згодні. Хороший мережевий етикет характеризується повагою, ввічливістю та професіоналізмом. Четверте. Спочатку прочитайте, а потім питайте. У вас є питання про щось? Тому знайдіть час, щоб спочатку уважно прочитати відповіді у попередніх постах та обговореннях. Є велика ймовірність, що хтось уже відповів на ваше запитання. Тому важливо зібрати всю інформацію, перш ніж відповідати чи ставити запитання. П'яте. Зверніть увагу на грамотність письма та мови. Знайдіть час, щоб знову прочитати свої відповіді. Перевірте їх на граматику, пунктуацію та правильність написання. Інша людина може дуже засмучуватись, якщо їй доведеться розшифровувати погано написані речення, щоб зрозуміти їхній зміст. Крім того, неправильна граматика відволікає від мети повідомлення. Шосте. Поважайте приватне життя інших. Не надсилайте відправлену вам інформацію без попереднього отримання дозволу від початкового відправника. Під час надсилання особистих листів кільком одержувачам використовуйте приховану копію замість простої копії. Багатьом людям не подобається, коли їхні імена та адреси електронної пошти передаються людям інших, яким вони не знають. Це правило в інтернеті також поширюється на завантаження та обмін фотографіями або відео, на яких зображені інші люди. Перш ніж розповсюджувати такі особисті файли, обов'язково проконсультуйтеся з відповідними людьми, зображені на цих файлах, перш ніж це робити, а також не підписуйте ніде в мережі чужим ім'ям. Сьоме. Поважайте час та можливості інших людей. Ми живемо в набагато швидшому світі, ніж раніше, ніж інше наше покоління. Інформацію можна надсилати різним людям по всьому світу за лічені секунди і без особливих зусиль. Тим не менш, інформаційна ємність проводів та каналів може бути обмежена. Це схоже і на людей. Подумайте про людей, про це обмеження сприйняття інформації, коли ви надсилаєте повідомлення своїм друзям, колегам чи начальству. Восьме. Вибачайте помилки інших. Кожен, хто виходить в інтернет, на форуми та в мережі, колись був також новачком, і ви також. Всі. І ви теж можете робити помилки. В онлайн-спілкуванні це може бути відсутність етикету або манер. Якщо це лише незначні помилки, краще взагалі не реагувати на них. У разі серйозної помилки краще вказати на це людині в особистому повідомленні. Ретельно підібрані смайлики можуть посилити ваше емоційне повідомлення. Дев'яте. Не зловживайте своєю владою. В інтернеті, як і в реальному житті, одні люди мають більше влади, ніж інші. Модератори, спеціалісти ай ті-компаній або системні адміністратори, наприклад. Якщо у вас більш влади, ніж у інших, ви не маєте права використовувати цю силу.
Не шпигуйте за колегами або учасниками чату, не читайте приватну електронну пошту, не дізнавайтеся про структуру заробітної плати та таке інше. Десяте. Допоможіть тримати вогонь під контролем. Флейм-війни – це повідомлення, що містять агресивну особисту критику чи нападки на людину. У групових чатах гарячі дискусії часто переростають у так звані лайки та сварки. Гасить або ігноруйте чужу агресію. Одинадцяте. Знайте, де ви знаходитесь у кіберпросторі. Мережевий етикет інтерпретується по-різному у різних місцях інтернету. Тому важливо знати, де саме ви зараз знаходитесь в інтернеті. Це також означає, що якщо ви знаходитесь в новому для вас середовищі, яке вам не знайоме, вам потрібно озирнутися, оглянутися і вивчити атмосферу та місцеві норми. Дванадцяте. Гасить розпалювання ненависті, несить добро. Ненависницькі висловлювання в інтернеті стають все більш серйозною проблемою, особливо в соціальних мережах. Часто зустрічається у образливих коментарях під фотографіями та публікаціями. Також є скоординовані дії конкретних суб'єктів, які поєднують зусилля в єдиною метою поширення ненависті. Якщо ви зіткнетеся з такими заявами в інтернеті, вам слід повідомити про них провайдера або адміна. Крім того, ви можете активно займати чітку позицію проти ненависті. Направте обговорення на більш позитивне русло. Однак за жодних обставин ви не повинні реагувати з ненавистю або образами. Ви також можете бути притягнуті до відповідальності за це. Завдання. Домашній експеримент. Мої цифрові я та їх цифровий слід. Перше. Проаналізуй та запиши, у яких цифрових середовищах ти спілкуєшся з людьми, наприклад, у соцмережах та різних месенджерах. Друге. Який чи яка ти в кожному з цих середовищ? Які характеристики мають твої цифрові я у кожному середовищі? З ким ти там спілкуєшся? Часто співрозмовники відображають саме ті характеристики, через які ми представлені у даному середовищі. Третє. Подумай, який цифровий слід ти залишаєш у цих середовищах. Переглянь його і за бажанням підкоригуй. Дякую за увагу!